Інтеграції. Міністерство інтеграції буде перетворено в Міністерство єдності, і це міністерство буде вже опікуватися переселенцями, які виїхали за кордон, тому що там ціль нашого президента – повернути 7 мільйонів українців, які живуть і виїхали внаслідок війни за кордоном.
Угу.
От, в тому числі, я думаю, що функції Міністерства інтеграції залишаться і в Міністерстві єдності, а ті, які там по питанням відповідності іншим міністерствам, вони залишаться і перейдуть до Міністерства регіонів, яке в майбутньому буде відокремлено від Мінінфра.
Угу. Ви погоджуєтесь по всім кандидатурам, які призначені на ось це оновлення? Чи хтось, можливо, у вас викликає якісь питання, зауваження?
Ну, відверто кажучи, дай Бог, щоб у них не було там кримінальних справ в майбутньому. І я думаю, Верховна Рада точно тоді не пожаліє, що обрала цих кандидатів.
Угу.
Пане Андрію, як ви вважаєте, як ви сприймаєте ці перестановки у владі і, ну, власне, що б ви підтримали? От я так скажу. Я розумію, що ви критикуєте і критично оцінюєте, але які напрямки, можливо, ви за і самі проголосували?
Ну, по-перше, я би хочу зробити одну репліку. Пан депутат знову ж таки ввів в оману громадян. Женевською конвенцією не заборонені спеціальні підрозділи для засуджених. І такі підрозділи є сьогодні в Збройних силах. Тому перш ніж робити заяву на публіку, потрібно знати предмет, про який ми говоримо. Тепер стосовно уряду. Те, що відбулося, це називається велике ліжкопересувництво. Почну з анекдоту. Коли в офісі компанії з продажів починається велика метушня. Ходять, міняють стільці, рухають столи, шафи. І старенька прибиральниця запитує: хлопці, що сталося? І головний менеджер їй каже: бачите, Марія Петрівна, у нас різко впали продажі в компанії. І ми звернулися до мерчендайзера, він нам сказав, що у нас не тільки на полицях неправильно розташовані товари, а ще й офісна мебля стоїть не по феншую. От ми зараз ці недоліки і виправляємо. Бабуся зітхнула і каже: ви знаєте, до революції в цій будівлі був бордель. Так от моя бабуся в ньому працювала також прибиральницею. І коли в цьому борделі падали прибутки, то вони не меблі совали, а персонал міняли. Подивіться, будь ласка, на це потужне перезавантаження. Що ми там бачимо? Пан Точицький був заступником керівника Офісу президента, став міністром.
Культури.
Верещук була віце-прем'єр-міністром, стала заступником керівника Офісу.
Стефанішина була віце-прем'єр-міністром, стала міністром юстиції. Ну і так далі. Тобто ми бачимо, що одні ті самі особи, одні ті самі персоналії, вони просто тасуються в оцій колоді, яка працює абсолютно...
Дмитра Кулебу звільнили.
А?
Дмитра Кулебу звільнили, міністра закордонних справ. Він зараз, ну, ніде поки що.
Малюську звільнили.
І Малюську звільнили, так.
І Малюську також. Та, це старожили, до речі, уряду були.
Малюська просто Малюська попросився сам, і він дуже виявився розумною людиною.
5 років.
За 5 років він напідписував стільки незаконних рішень Кабміну і візував офісні всі ці забаганки, що він правильно зробив. Вчасно потрібно піти. Молодець. Просто це єдина розумна людина. Що стосується інших, поки що цього не зрозуміло. Ну то таке. Так от, якої нової якості можна чекати від тих самих людей, яких просто пересунули разом з стільцями з одного кабінету в інший? Про яку нову якість ми можемо говорити?
Пане Андрію, а які у вас конкретні були зауваження до цих людей, коли вони обіймали попередні свої посади?
Подивіться, будь ласка. Ну давайте зразу будемо говорити. От щойно пан депутат сказав, головне, щоб по ним не було кримінальних проваджень. Давайте почнемо з Ольги Стефанішиної. 3 жовтня буде розглядати Вищий антикорупційний суд її справу.
Ой.
Вона не просто підозрювана, вона обвинувачена в кримінальній справі.
Ну, це факт.
І цю людину ставлять міністром юстиції, плюючи в суспільство просто в очі. І ви за це голосуєте. Як вам не соромно після цього дивитися людям в очі? Я не кажу, що Стефанішина винна, що вона злочинниця. Упаси Боже, це має право сказати суд. Але в будь-якій цивілізованій країні до вирішення, до судового рішення такі питання не розглядаються. А ви просто, вибачте, плюнули людям в очі і проголосували за цю персоналію. Далі, Максим Бідний. Ви забули про те, скільки було обшуків у нього самого, в чому його звинувачували? І кримінальне провадження йде. Скажіть, будь ласка, і ви цих персоналів, а чому ви за них голосували? Тому що коли прийшов Шмигаль, він же ж повинен був вам роздати об'єктивки на кожного з цих людей, повинен був підготувати постанови про їхнє призначення. Ви повинні хоча б їх побачити, переговорити, задати питання. А що ви робили? А ви робили так, як вам колись сказав Потураєв. Ви зелені кнопочки, ви ніхто і звати
Так, пан
Пане Андрію, давайте
вас ніяк.
Андрію, отут уже давайте,
без образ.
Тиснете і навіть, секундочку, і навіть не розумієте, яку відповідальність на вас поклав український народ.
да, от я...
І от в результаті ми маємо цю стару замусолену колоду, від якої президент чекає великої якості. Якої? Ми ж бачили результати роботи цих людей. Включіть будь-яке відео в Ютубі, що воно починається. Ми воїни такого-то батальйону, такої-то бригади, просимо вас купити це, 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 збори. Скажіть, будь ласка, 500 мільярдів гривень на армію – це чий провал? Це не уряд подавав в Верховну Раду цей бюджет.
Ну, пане Андрію, знаєте, і при президенті Порошенко теж зверталися військові для зборів.
Вже виявилося, 500 мільярдів немає на армію. І ви цих же людей залишаєте в уряді при владі і розповідаєте про нову якість. Це просто ганьба.
Так. Пане Андрію, зауваження почули. Давайте пан Руслан все ж таки буде реагувати і відповідати на них. Ну, дійсно, по Стефанішині існувала ця історія, що конфлікт інтересів там є.
Ну, по-перше, в цивілізованих країнах містер Трамп обирається зараз президентом, у нього там 37 кримінальних проваджень.
Так?
Це перша рефлексія. Друга рефлексія. У нас не заборонені спеціальні батальйони зараз, вони існують. І в цих батальйонах хлопці служать, які були звільнені з в'язниць і підписали контракт з Збройними силами України. Це друге. По-третє, згідно Женевської конвенції, пане Андрій, ви теж не вводите в оману, загороджувальні загини, які будуть відстрілювати хлопців, які будуть стріляти в спини, які будуть відступати чи збігати, це заборонено. Так що ви зі своїм борделем в голові вирішуйте самі. А тут точно в оману народ не вводите. Добре? Дякую.
Друзі, давайте все стримуватись, бо зараз наша дискусія перейде просто в образи там особисті.
Я перепрошую, можна репліку маленьку?
Так, пане Андрію, та, будь ласка.
Маленьку репліку. По-перше, я не говорив про загороджувальні загони. Я говорив про спеціальні військові частини, куди нам треба направляти цих людей. А що стосується загороджувальних загонів, то я нагадаю, Мар'яна Безугла подала законопроект, який давав право командирам стріляти в своїх військовослужбовців, які не виконують накази. І ви проголосували проти того, щоб звільнити із посади заступника голови комітету. І зараз стоїте і розповідаєте нам про те, що хтось вводить в оману. Де у вас совість взагалі?
Ну, я якраз проголосував за, щоб вона залишила свій комітет. Так що,
Так, і її виключили з фракції. Вона ж не є членом фракції.
ну, вона сама вийшла з фракції.
Вона подала заяву, ніхто її не виключав.
Ага.
Вона подала заяву і вийшла сама.
Не виключили.
Ніхто її не виключав з фракції.
Угу, бо голосів не набралось.
Все, я не адвокат.
Я підтвердив, вона сама вийшла. А що стосується, щоб вона вийшла з цього комітету, я проголосував. Я за.
Пане Андрію.
І всі військові за це за. І спілкуйтеся, будь ласка, з військовими. І ви...
167 депутатів фракції із 233. Оце ваша оцінка вашої роботи.
Так. Пане Андрію, ви міністр соцполітики попередніх років. По Жолнович у вас є зауваження? От, власне, вона зберегла посаду після цього оновлення, але це профільний міністр по вашій сфері. От конкретно ви б її міняли чи ні?
По-перше, почнемо з того, що Жолнович, коли я був міністром, балотувалася на посаду директора директорату гідної праці. І конкурс не пройшла в силу своєї низької кваліфікації. Вона така далека від питань соцзахисту, як тюшки від Гваделупи.
Послухайте її, будь ласка, її заяву. Ми повинні знищити, зламати все соціальне в нашій країні. Люди повинні працювати якомога довше і не думати ні про що. Зараз Міністерство соціальної політики працює над тим, щоб зламати систему індексації пенсій на майбутнє, розповідається про як нову пенсійну реформу. Зараз Міністерство соціальної політики скоротило фактично на 1 мільйон виплати, мається на увазі кількості людей, внутрішньо переміщених осіб, тому що дуже багато вони отримують. І зараз вона говорить, що люди не повинні думати і піклуватися про державу. У мене просте питання. А навіщо тоді людям така держава, яка не виконує свою функцію? Тому що головним обов'язком держави, згідно статті 3 Конституції, є утвердження прав і свобод людини. І от людина, яка налаштована зламати всю соціальну систему в країні, є міністром соціальної політики. У мене слів немає взагалі коментувати те, що це тут відбувається.
Пане Андрію, дякуємо вам. Андрій Рева, міністр соцполітики, 16-19 років, був з нами на зв'язку. Спасибі за цю дискусію. Хай вона часом була.
А я вибачаюся, пане міністр Рева, за 16-19 рік, а скільки ви платили ВПО?
Пане Руслане, ви...
Зіро. Зіро.
Відповідаю.
Та, будь ласка.
Відповідайте. Так от давайте я вам відповім.
Відповідаю. У нас було...
Я сам ВПО зіро. Нуль. Так що хватить там казати.
А ви звідки, пане Руслане?
Секундочку, ви зверталися в орган соціального захисту населення за виплатою? Якщо ви не зверталися, то просто не брешіть. У нас ніколи не було скорочення контингенту тих, хто мав право на отримання виплат внутрішньо переміщеним особам.
Та я не знаю, як ви там на крісло міністра через який бордель зайшли.
І їх було набагато менше, ніж зараз. А коли сьогодні люди втратили своє житло, втратили роботу, знаходяться під ударами ракет і шахедів, і ви їх взяли, позбавили виплат.
Я їх не взяв, не позбавив.
І не називаєте це нормальною соціальною політикою, починаєте закиди робити.
Якраз я опікуюсь питаннями ВПО.
Давайте порівняємо результати роботи нашого уряду і 5 років роботи вашого зеленого уряду.
А де ви були в 16-му році? Це вже питання.
Повний провал соціальної політики.
Угу. А ви
Там.
По всіх позиціях.
свій шоколадний уряд там згадуєте тільки.
Пане Андрію,
Ну так якщо ви, окрім шоколаду, більше нічого не знаєте, ну це ваша справа.
Пане Андрію,
Та й
все, давайте на
Не
знаємо.
цьому дискусію завершимо.
додали вам, очевидно.
Пана Андрія відпустимо.
Так, ми розуміємо, емоції зараз
Олег,
Так.
зашкалюють, в країні складна ситуація, зрозуміло. Пане Андрію, дуже дякуємо. Андрій Рева, міністр соцполітики, 16-19 років.
З паном Русланом давайте все-таки обговоримо, і я б хотіла більш таку вузьку спеціалізацію обговорити в контексті того, теж кадрових ротацій.
Пане Руслане, продовжимо.
Міністерство закордонних справ. Змінився у нас тут очільник. Нагадаю, що Андрій Сибіга тепер у нас міністр закордонних справ. Він вже провів перші телефонні перемовини у ролі міністра закордонних справ. Поспілкувався з очільником польського МЗС Радославом Сікорським, і тепер Сибіга хоче зустрітися з колегою у Києві. Пане Руслане, які у вас були зауваження до пана Кулеби, можливо? Чи які, в принципі, зауваження у ваших колег? Чому у нас, власне, треба було міняти міністра закордонних справ? Бо, принаймні, здавалося, ну, людина на своїй посаді виконує багато чого, і системи ППО нам надавали наші партнери, і готував саміт миру, і багато безпекових угод підписувалося. Що не так стало?
Ну, по-перше, Міністерство закордонних справ – це вертикаль президента України. У мене зауважень до пана Кулеби ніяких не було. Це, я думаю, що справа президента, офіса. І при нараді з фракцією президент сказав, що, відверто кажучи, як ви сказали там про пана Малюська, там втомився, хотів йти. Про пана Кулебу теж він сказав, що от не вистачає енергії. Тобто той, який він був 3 роки назад, і зараз це інших два міністра. Він каже, і, ну, відверто кажучи, він не про себе каже, всі втомилися від війни. От, і треба, ну, на жаль, це не Збройні Сили України, демобілізації немає, але в цьому випадку ми втрачаємо час, втрачаємо, от, якщо немає такої енергії, а де в деяких випадках ми знаємо, що Офіс і президент, і міністерство працюють разом, це така синергія, ну, не вистачає. От, тому пан президент вирішив, це його власне рішення і це його вертикаль. Тобто тут Верховна Рада одностайно підтримала його рішення.
Так, про Сибігу, про нового кандидата. Я хочу вас запитати, пане Руслане, в контексті того, що ви все ж таки представляєте Комітет з прав людини. Так, і в нас з Сибігою була пов'язана скандальна історія, коли він навесні прийшов у МЗС, він підписав той наказ, пам'ятаєте, про зупинку видачі паспортів військовозобов'язаним за кордоном. Це ж, ну, це тема навколо прав людини, і було багато дискусій навколо того, чи порушуються міжнародні зобов'язання, конвенції і так далі, і взагалі зобов'язання України як держави. Як ви ставитесь до того рішення і чи підтримуєте ви в ньому Сибігу, нового міністра?
Ну, він підписав наказ, не який забороняє, а якщо ви не оновлюєте дані, як військово зобов'язаний, то ви лишаєтесь права отримати цей документ за кордоном.
І такий підхід?
Крапка. Точно так же, як і тут, внутрі країни. Якщо ви не оновили дані, ви не можете отримати ні водійські права, ні закордонний паспорт чи будь-який інший документ. Крапка. Він нічого не порушував.
Пане Руслане, справа в тому, що є громадяни України, ми розуміємо, є велика кількість біженців, є ті, кому немає вертатися. Ви з окупованих територій з яких?
Є мобільний додаток «Резерв Плюс», будь ласка, оновлюйте. Я оновив через «Резерв Плюс».
А ви з яких окупованих територій, до речі?
Луганськ.
Луганська область. Да? Ну, є ж люди, які з Луганщини виїжджали там через Росію, через Білорусь, через Європу далі, без документів там, можливо, да, їм, ну, вони в складній ситуації опинилися, і їм, можливо, немає і куди сюди в Україну вернутися.
Що, приїжджайте в Україну, проходите, реєструйтеся в ТЦК, оновлюйте свої дані і, будь ласка, отримуйте цей закордонний паспорт, цей документ, будь-інший документ.
А сім'я як, яка, ну, має ж бути годувальник, який працює?
А ви можете там на 2 дні приїхати, оновили і далі повернутися в ту країну, де ви там перебуваєте. А якщо у вас є такі підстави повернутися.
А все ж таки ця система за кордоном працювала і для тих, хто громадян, ну, не секрет, що було багато українців, які і, в принципі, жили за кордоном. Є ті українці, які ще в 2014 році виїхали теж, тому що окупація була Донеччини і Луганщини, і Луганська, власне, з Донецьком великих українських міст. Відповідно, вони вже мають там якесь своє життя, але, можливо, залишилися українські паспорти. То чи справедливо це рішення було щодо них?
От. Вони залишаються громадянами України, і згідно Конституції у них є і права, і обов'язки.
Гаразд. Тоді, пане Руслан, давайте до вашої теж профільної теми, бо ви сказали, що займаєтеся темою ВПО, і, відповідно, Ірину Верещук і міністерство, ну, воно зникло з Кабміну, да, воно там буде якось об'єднано з чимось. Чи погоджуєтеся ви з таким підходом, чому це зроблено, так, і як це вплине на захист прав і допомогу ВПО?
Ну, перше голосування щодо пані Ірини, воно не пройшло, тому що а я є співголова МФО ВПО України. От, МФО ВПО України не підтримала це звільнення, да, тому що ми не розуміли щодо майбутнього інституції Міністерства реінтеграції. Після наради з президентом та прем'єр-міністром наша група отримала ті відповіді, що це буде більш сучасне і в повноваженнях розширене Міністерство єдності. От, ми погодились з цим планом розвитку, тому що треба опікуватись не тільки ВПО, які внутрішньо переміщені, а ті, хто і люди, громадяни України, виїхали за кордон. От, і треба там всіх повертати. Підсилювати і не забувати цей напрямок, в тому числі і пообіцяв президент, в тому числі і якраз пані Ірина була запрошена як заступниця голови офісу, щоб підсилити цей напрямок в офісі. А вже Міністерство єдності, воно не буде дублювати, воно, я так думаю, що вони будуть, ці два напрямки, і заступник голови офісу, і Міністерство єдності, вони два таких рухи, яке синергії будуть тільки підсилювати цю допомогу, яку ми робимо зараз для ВПО.
Це міністерство.
Що стосується тих людей, які це 1 мільйон, яких залишили без виплат, так, дійсно, Верховна Рада не підтримує цей наказ Кабінету міністрів. Група ВПО Україна, МФО ВПО Україна запропонувала законопроект, який повертає ці виплати. Якраз гроші, передбачені в бюджеті 2024 року, цих грошей достатньо для того, щоб продовжити ці виплати. От. Що стосується верифікації, так, дійсно, ми погоджуємось. Будьте здорові.
Будьте здорові.
Да. Якщо ви купуєте якусь автівку вартістю там 30-50 тисяч доларів, а якась бабуся була <clears throat> не отримує цю виплату, ну, відверто кажучи, я думаю, що бабусі треба ці виплати повернути. А ви, якщо маєте таку можливість купувати робити дорогі покупки, то там є ми вводимо такі критерії, по яким будуть якраз ці виплати продовжені.
Угу. Угу. Пане Руслане, ось це Міністерство єдності, про яке ви говорите, це те саме, про що говорив пан Арахамія, що буде створено нове відомство, наскільки я його розумію, для того, аби повертати наших співгромадян за кордону.
Да, у цього міністерства буде три офіси, скоріше, ну, мінімум два. Це Київ, Польща чи Київ, Польща, Німеччина, так як в Польщі, Німеччині найбільша кількість громадян України, які виїхали.
Угу.
От, тому і розглядаються вже кандидатури. Я думаю, що на протязі вересня ми вже почуємо і кандидатів, і щодо плану розвитку цієї інституції.
Це буде Міністерство повернення військовозобов'язаних чи з сім'ями будемо повертати?
Дивіться, ми не маємо такої, по-перше, і можливості, по-друге, право силою якось повертати. Я не перший раз вже наголошую, ми будемо після перемоги приймати дуже багато таких законопроєктів, які будуть давати в тому числі і пільги для того, щоб ті люди повернулися в Україну. Це, наприклад, там пільгове якесь там кредитування чи там інші якісь додаткові умови.
Пане Руслане, от ви з Луганщини, так? Можете скажете, з якого населеного пункту?
Луганськ.
А, безпосередньо з Луганська. У вас, напевно, там була квартира якась, чи там дім. Та? Відповідно, він опинився в окупації. Як з забезпеченням житлом? Ну, тобто, ключове питання для багатьох людей, я думаю, яке зупиняє, з тих, яких я знаю, у мене теж дуже багато знайомих переселенців, які ВПО, які виїхали з окупації там через Білорусь там і Європу, що їм просто нема куди вертатися, і житлове питання стоїть дуже-дуже гостро. Що із цим? Яка буде відповідь, зокрема, цього міністерства? Якою вона має бути, на ваш погляд?
Дивіться, я ще раз підкреслюю, що у нас вже будуть таких дві точки входу. Це і Міністерство єдності, і це посада з інституцією заступника голови Офісу, це пана Ірина, і надалі продовжує, буде опікуватися питаннями ВПО. От. Головна проблема дійсно це житло. І пільгове кредитування, в тому числі МФО, ВПО України, запропонувала деякі законопроекти, що стосуються забезпечення житла. По-перше, треба зробити уточнюючий реєстр вільного житла там, по фонду держмайна, по іншим міністерствам, ті гуртожитки, які можна переоблаштувати якраз під МКП для переселенців. Ми зараз бачимо, що приблизно 40 тисяч людей виїхало з Покровська. Питання, куди виїхали?
О, хороше питання.
Да. І якраз вже за 2,5 роки є і досвід, і напрацювання, які дозволяють деяким, хто потребує, надавати це житло. От.
Пане Руслане, але ж кредитування – це не вихід, бо є багато пенсіонерів, яким просто кредит ніхто не дасть. Ми ж розуміємо.
Якраз МКП, от більше хто користується, якраз це пенсіонери. Тобто це безкоштовне житло, і держава в тому числі і оплачує комунальні послуги.
Пане Руслане, будемо стежити за цими процесами, вони дуже важливі. Дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії, до таких складних часом тем.
Дякую.
Руслан Горбенко, народний депутат України, «Слуга народу» і заступник голови комітету і голова підкомітету з питань прав людини та антидискримінації, був у нашій студії. Спасибі.
Дуже дякуємо вам. Тим часом президент України Володимир Зеленський прибув у Німеччину, де візьме участь у засіданні контактної групи з питань оборони України. Згодом він зустрінеться з міністром оборони Сполучених Штатів Америки та Німеччини та поспілкується з канцлером Олафом Шольцем. Після цього Володимир Зеленський відвідає Італію, де візьме участь у міжнародному економічному форумі та зустрінеться з представниками італійського бізнесу і головою Ради міністрів Італії Джорджіо Мелоні.
Ну і сьогодні вночі окупанти знову атакували Україну безпілотниками. Сили протиповітряної оборони знищили 27 із 44 шахедів. Ще близько 10 БПЛА, ймовірно, впали під впливом засобів радіоелектронної боротьби. Також ворог випустив одну керовану авіаракету Х-59 та одну протирадіолокаційну ракету Х-31П.
Росіяни атакували Павлоград, сили ППО знищили одну крилату ракету і 5 безпілотників. Керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації повідомив про 5 постраждалих. Ну, інформація, що буде надходити з місця події. Сьогодні ж ми знов-таки наприкінці робочого тижня нагадуємо, друзі, що попереду хоч і вихідні, але це не означає, що треба стримувати себе і йти на відпочинок в контексті донатів. Треба долучатися до будь-якої допомоги Збройним силам України. Наша команда це зробила. Ми допомагаємо військовим з 2-го штурмового батальйону. Для військових потрібні антидронові рушниці та засоби РЕБ. Зараз ви бачите на екранах мета збору, яка стає, це 5 мільйонів, але ми вже зібрали більше 490 тисяч гривень. Ось цей квадратик у куточку, який ви зараз бачите, допоможе вам перейти за посиланнями і задонатити ту суму, яка для вас є комфортна. Ну і, відповідно, всі реквізити теж ми лишаємо в коментарях під цією трансляцією в нашому телеграм-каналі. Не забувайте, що маленьких донатів не буває, і кожна ваша допомога є дуже важливою для наших військових.
Друзі, і важливим було ваше голосування у нашому опитуванні. Чи робить влада все можливе для уникнення блекаутів? Таке питання було. І давайте подивимося, які є результати. Ну, на Ютубі результати такі не дуже втішні, я би сказав. <laughs> Давайте понад 5 тисяч голосів, майже 6 ми зібрали. Опитування, до речі, триває, що можете долучитися, але бачимо, що так, роблять все можливо, вважає 11% лише, тобто меншість. Да? 74% вважають, що ні, не робить достатньо, аби запобігти блекаутам, але, ну, в принципі, є час ще виправитись. Добре, що ви проголосували і наголосили на цьому. Ну і на третьому місці 15% варіант «проблема не в нашій владі, треба більше ППО». Він набрав 15%, але все ж таки 74% набирає варіант, що ні, недостатньо роблять. Давайте порівняємо з нашим телеграм-каналом. Там трошки інший розподіл, насправді. Там 10% вважають, що так, робить влада все можливе для уникнення блекаутів, уникнення. 69% вважають, що все ж таки ні, і 21% вважає, що проблема не у владі, а треба більше ППО, яке нам, ну, власне, мають і можуть надати західні партнери, і вже, в принципі, пообіцяли і Німеччина, і Канада, і від Румунії чекаємо Петріот. Тому сподіваємося, що до зими воно все до нас доїде і в опалювальний сезон захищатиме в тому числі наші об'єкти енергетики. Друзі, ну а ми дякуємо вам за вашу активність, за те, що ви долучилися до нашого голосування.
Так, вже з вами зустрінемось у понеділок, о цій самій порі, з 8 до 11, на цьому ж самому YouTube-каналі. Просимо вас по іншим не ходити, ну аби не пропустити початок нашого ефіру, вкотре вас закликаємо прямо зараз натиснути на ту кнопочку, на якій намальований дзвоник, і вам одразу прийде сповіщення, що ми починаємо. Ми вас всіх будемо чекати тут о 8 ранку в понеділок.
Ну і, друзі, ми дякуємо вам. Ольга Волкова, я Віталій Продивус. Вся команда працювала Новини Лайв за кадром для вас і продовжує свою роботу, так само як телеграм-канал Новини Лайв та сайт Новини Лайв. Ми дякуємо всім, хто додивився до завершення. Наша найбільша подяка Збройним силам України, тому що ми віримо в перемогу
Ми віримо в ЗСУ.
і віримо в Україну. І слава Україні! На все добре, бережіть себе.